Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
В Бєлгороді стався знову черговий вибух. Днями ми чули таку заяву від представника ГУР Міноборони України Андрія Юсова, що повномасштабна війна, яку розпочав Путін, дійшла до кожного російського будинку. Скажіть, будь ласка, як вся ця бавовна впливає на Росію та її населення?
Я думаю, що вона позитивно впливає, тому що все більше і більше росіяни розуміють, що таке справжня війна, яку вони е, самі розпочали проти України, і що так або інакше це справа часу, коли ця війна дістане кожного росіянина. Е, сьогодні вже втрати росіян в людях сягають майже сто дев'яносто тисяч людей. Це означає, що на, ну, хто каже сто сорок мільйонів, хто каже на дев'яносто мільйонів населення, Росія не має жодної людини або жодної сім'ї, де б хтось, якщо не родичів, то хоча б знайомих, не загинув на цій війні. Тому це вже стосується кожного. А зараз, коли починає вибухати дуже активно і, і частіше в різних російських регіонах, ну, росіяни це починають відчувати. Я думаю, що і в Москві, коли бачили там різні засоби протиповітряної оборони, також лякаються і були перелякані, продовжують бути переляканими, що щось може впасти і в Москві. Але що трапилося зараз от в Бєлгороді, це дійсно екстраординарний випадок і початок якоїсь нової сторінки в цій війні саме для росіян. Я маю на увазі те, що росіяни не призначили винуватими українців, а вони призналися, що це їхня бомба, яка якби випадково впала з їхнього е, літака і потрапила в центр Бєлгорода. Тобто вони починають визнавати, що вони бомблять свої міста. Це щось нове. Е, чому це трапилося? Ну, я думаю, що це ще питання такого серйозного аналізу. Е, перші думки, які виникають, це те, що росіянам потрібно якось пояснювати своєму населенню, що йде війна, це дуже небезпечно, саме тому дев'яте травня не буде звичайним для росіян. Тобто такого загального святкування Побєдобєсія на дев'яте травня, можливо, у них і не буде.
Скажіть, будь ласка, ось російські пропагандисти останнім часом дуже активно говорять про те, що контрнаступ Збройних сил України готується і що він навіть може бути і в сторону Білгородської області. З якою метою вони намагаються це просувати?
А, ну, перше, вони дійсно налякані. Відчувається напруга, Скабєєва вживає слово контрнаступ українською мовою, і це дуже добре, хай вивчають нашу українську мову.
І вони, ну, реально всі дуже налякані. Це видно, вони відчувають серйозну загрозу, і вони в очікуванні чогось страшного. Це дуже добре для нас, тому що це є частина інформаційно-психологічної атаки на них. І це буде дуже позитивно впливати не тільки на пропагандистів, ну, з нашої точки зору позитивно. Це буде позитивно впливати на всю цю аудиторію пропагандистів, тобто люди почнуть хвилюватися, але головне, це буде лякати солдат Збройних сил е- Російської Федерації. Тобто вони реально е- також дивляться, вони слухають своїх по телефону, там по Ютубу, і розуміють, що зараз їх очікує щось дуже страшне-страшне. Це дуже добре, тому що е, при такій ситуації е, нам потрібно буде, ну, наш, нашим Збройним силам, інколи потрібно буде просто е, голосно гаркнути, е, і вони перелякаються, побіжуть. Е, ну, так буває, це людська психологія. Е, чи буде так чи ні, ну, давайте подивимося, але те, що зараз цей інформаційний компонент готується також для наступальної дії е, українських Збройних сил, сил, це абсолютно очевидно.